Звичайно ж, звіти Генштабу, зокрема по тим чи іншим напрямкам ми отримували. Зокрема, Андрій Ковальов, речник Генштабу Збройних сил України, зазначає, наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка, Приютне, Макарівка, Рівнопіль та Новоданилівка, Роботине. Українські військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Там були, там, де були в оборонних позиціях, не втрачено позиції. Зазначають в Генштабі, що росіяни продовжують зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там тривають важкі бої. За добу було <clears throat> сорок п'ять бойових зіткнень. Екс-командувач десантно-штурмових військ України тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі п'ятому роках Іван Якубець в цій студії. Знову ж таки буде предметна розмова, зокрема, і про те, що відбувається на фронтах. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
А маємо цю інформацію від Генштабу, там в більш розширеному форматі. Це все є на офіційних сторінках, до речі, в Facebook Генерального штабу Збройних сил України, Куп'янський напрямок, Сіверський, Слобожанський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський, Запорізький, Херсонський напрямок. Ми по черзі будемо обговорювати ситуацію, але перше почнемо з передислокування і посилення, підсилення позицій ворогом. Зокрема, ми мали повідомлення від заступниці міністра оборони пане Маляр днями раніше про Куп'янський напрямок і Лиман. Там також жорсткі бої відбуваються, передислоковує свої сили, підкріплює ті чи інші напрямки ворог. Щодо такої військової тактики і подій, які зараз на фронті, чому так відбувається, Іван?
Це закономірна річ. В тих умовах, в яких ми проводимо наші контрнаступальні дії, це з їхнього боку закономірна річ. Її треба було передгадати і передбачити обов'язково. І тут нема нічого такого, знаєте, е- зарозумного.
Угу.
Це звичайна річ. Коли ворог бачить, що ми вводимо в наступ свої сили і засоби в обмеженому кількості, з обмеженими завданнями, він розуміє, що для того, щоб ми не вибрали собі якийсь напрямок, на якому можна, як кажуть, нанести головний удар, зібрати як можна більше сили засобів для нанесення, то йому потрібно активізувати всю лінію фронту, де він на це здатний, з метою того, щоб ми ці резерви, які можемо зосередити на якомусь напрямку, щоб ми їх розпорошили. Це абсолютно розуміла річ і звичайний спосіб тактичний або навіть оперативний, можна оперативного рівня спосіб боротьби з наступальними теоріями твого противника. Тому ми не бачимо нічого тут. І те, що вони послабили позиції на Херсонському напрямку в зв'язку з підтопленням, от, на, на інших напрямках, стягують з інших напрямків. Я думаю, що вони вже потягнули де, в деяких питаннях і оперативно-тактичні резерви. Тобто це резерви корпусів, дивізій першого або другого ешелону вже почали підтягувати їхні резерви для того, щоб активізувати свої дії і не дати нам зосередитися на якомусь одному-двом напрямках.
Відволікають увагу чи маневрують для того, аби саме розпорошувати?
Не, не, від, не відволікають увагу, а займаються тим, що роз, завданням головне розпорошити наші е, mm.
Mm.
оперативні резерви. Розпорошити.
Mm. А з іншого боку, <clears throat> коли ми говоримо про присутність головнокомандувача безпосередньо з воїнами, та, який бере участь, ну, відео було опубліковане, ми його побачили, це відео. А, бо ну, ця вся показушність, знаєте, нашого противника, ми ж її також бачили і розуміємо. І тут безпосередньо головнокомандувач бере участь в цих процесах. Наскільки це важливо?
Це дуже важливо. Те, що показали командувачі, це дуже добре, але, на мій погляд, я до цього зараз відношусь в зв'язку з тим, що ми в іншому інформаційному просторі живемо, більш сучасному, але все ж таки в мене предосторога.
Угу.
Я не дуже як воєнний спеціаліст впевнений в тому, що потрібно показувати, де буває головнокомандувач, на яких участках фронту і так далі. Ми пам'ятаємо, як розігрувалось питання з того, що він під'їхав на фронт, і по ньому було нанесено удар, і він був поранений, тип, важко там, типу такого. Так воно було чи ні, ми не знаємо. Досто...
А там до сих пір ця катавасія, де Залужний?
Достовірно, да, вона до сих пор жується. Але справа в чому? Справа тут не, не, не в тому, що поранили, не поранили. Справа в іншому. Як і хто міг, значить, дати відповідну установку для того, щоб їхня артилерія чи ракетні війська нанесли удар по тому місцю, де буде зібрано наше військове керівництво. Це найбільш важливе питання. Яким чином інформація вийшла з тих джерел, чи з тих джерел, які очолює командування відповідне, наше командування, чи їхня розвідка, повітряна там чи якась працює і так далі. Тому хочу сказати, що такі візити на фронт, вони повинні бути в абсолютній таємності. Ніякого не повинно бути популізму в цій справі і ніякого, знаєте, такого бравади. Це не тільки зайве, воно шкодить. Угу. Що треба робити, я, вони знають, якщо вони послухають своїх спеціалістів, перше розвідки, контррозвідки, ті їм підскажуть, що робити. Але ніяк, я хочу сказати, що ніяких не повинно бути ескортів. По п'ять, по десять машин супроводжують якогось високопоставленого генерала. Ні в якому разі. Один Б Т Р, вся охорона, все, що туди влізло, то все, все є. Три Б Т Р їздять, роз'їжджаються на три напрямки з, з укриттям підмаскованої сіті. Куди, в який з них сів командувач чи інший генерал, ніхто не повинен знати. І так далі. Маршрути теж водіям і всім, хто там є, в цій машині, хто керує, узнають тільки, коли вже сіли, і от, от тобі туди їхати. Такий маршрут. Тобто це все предосторога, це не довіра, не недовіра до людей, там, це предосторога, тому що ми не знаємо, наскільки міцна розвідка росіян в наших Збройних силах. А те, що вона там є, ми в цьому повинні бути впевнені.
А, скільки ми вже говорили, і зараз на цьому акцентує, акцентується завжди увага про побудовані укріплення противником і агресором та окупантами. <clears throat> Зокрема, якщо йдеться там про Запорізький напрямок, а, про те, що навіть ці укріплення заміновані для того, аби та, навіть якщо туди українські військові зайдуть, аби нам нанести там шкоду і так далі. Кажуть, що вони ну, укріпились і зарились в землю. Коли нам так це пояснюють, що мається на увазі, які це укріплення, щоб в українців трішки була присутня уява, да, в них є уява, але розуміння, що це таке, коли говорять нам про бетон, про закопались в землю на п'ять метрів і так далі.
Ну, закопались в землю на п'ять метрів – це не для цієї обстановки, не, не для цієї. Такі засоби є інженерні, які закопуються на п'ять метрів, на, на чотири-п'ять поверхів в землю, і тільки зверху бронеколпак з гарматою, кулеметами або бойницями для кулеметів та автоматів.
Угу.
От, а все чотири поверхи внизу. Там і ліфт для подачі боєприпасів, і харчування, і відпочинок, все там. Такі ще з минулої війни нам відомі такі споруди інженерні, але на такі споруди вони не пішли. Я в цьому впевнений на сто відсотків, тому що це дуже дорогостоячі, дуже об'ємні такі роботи, які вимагають багато часу і матеріальних затрат. Вони пішли набагато більш простіші, але теж все ж таки захищені такі до, значить, дзоти, доти. Доти – це довговременна вогнева значить, точка. Що вона робиться? Бере саме бетон, бетонний колпак, в ньому стакан, амбразура одна-дві, от, там або для гармати, або для кулемета, більше для кулемета. І, і на цьому все. І глибина його, ну, сягає півтора, ну, може, два метри максимум.
Подекуди, та, там,
Таких можна зробити, їм було часу багато.
на території України подеколи ще з часів Другої світової такі збереглись укріплення.
Да, збереглись от під Києвом. А це от е, лінія оборони, яку будував, е, господі, Заморожений в концтаборі генерал.
Не згадаємо, зараз менше з тим.
Да, добре, значить, вона такі є під Києвом, я такі, я знаю, де вони знаходяться. Ну, і всі позаростали лісом зараз, вони не мають вже ніякого значення військового. Але справа в тому, що це дуже серйозні вогневі точки. А взагалі дев'яносто відсотків всіх оборонних укріплень – це земляні, значить, інженерні побудови. Що це таке? Це траншеї, які риються зараз землерійними машинами. Це або ескаваторами, ковшами. От. Також деякі з них риються, значить, тими при, приспособленнями, які мають танки і бойові машини. Вони мають спеціальні такі приспособлення, які допомагають їм закопуватися, робити окоп для танка або для бойової машини піхоти. Тобто вона заривається по башню в землю, щоб тільки башня над, значить, над землею для обзору крутиться і обстрілу.
Угу.
А також окоп. І ми бачимо багато окопів, нам показують під час обстрілу є. Взагалі на окопи, а окопчики такі, знаєте, на глибину на коліно.
Ну, скільки встигли, стільки й зробили, так?
Да, тільки зробили, або як наскільки ледачі.
Угу.
От, і де командирів нема нормальних, то там у них окопи, звісно, по коліна. А там, де є нормальні більш-менш командири, де є інженерна техніка або вимогливість командирів, то там вирити повного профілю. Що таке повного профілю? Це метр сімдесят глибина, не менше. Ну і бруствер сантиметрів п'ятдесят не менше. То виходить більше двох метрів достатньо для того, щоб людина йшла там, не пригибаючись. І таких нарито у них дуже багато, кілометрами. Навіть навіть була така інформація від засобів іноземної розвідки про те, що спутникові канали засікли, що довжина десь п'ятдесят кілометрів чи майже сімдесят була такої інженерної споруди непреривна. Хочу сказати одне, що якщо їх наситити, такі інженерні споруди земляні, військами, то вони, безумовно, є важкопроходимою значить, місцевістю для наступу.
Угу.
Але якщо вони погано укомплектовані військами, якщо військ не вистачає на, на утримання всіх, то це звичайні канави, які для бойової техніки нашої не мають ніякого значення, да і для бійців теж, тому що перестрибнув і пішов, пішов далі. Проте треба зрозуміти, що закопані в землі люди, броньована техніка, бойова техніка, виставлені інженерні, інженерно-вибухові загородження, там, де це потрібно, не просто так, от, аби де, там, де це потрібно, значить, сплановані рубежі вогню артилерії на флангах, значить, зосереджені, відсічні там і так далі, масовані. Все це дуже важливо, і е, якщо це спрацьовано все чітко вивірено і підготовлено, то наступати на таку оборону важко, скажімо так. Важко. Для того, щоб на неї наступати, тут потрібні деякі неадекватні дії. Незважаючи на те, що класика дій наших військ на підготовлену оборону противника все рівно повинна бути теж класичною в своєму принципі, але в цій класиці повинно бути обов'язково щось таке, що ем, вводить ворога в оману і дестабілізує е, обстановку в його обороні. Дестабілізація обстановки в обороні – це саме головне, чого треба досягнути в наступі. Тому що з дестабілізацією ворог починає рухатись, нервувати, приймати поспішні рішення, не все, не встигати закріпитися на нових рубежах, переходити, маневрувати і таким чином вже значно зменшувати супротив цієї оборони і її бойову спроможність. Тобто це дуже важливо. Я хочу сказати, що якщо наші військові керівники пам'ятають, як вони були, командували ротами, батальйонами, то вони створюють дуже таку просту і Цікаву річ, це батальйони благають вогню. От якщо вони це пам'ятають, то я думаю, що вони приймуть правильне рішення. Тому що батальйони дійсно благають вогню.
Віримо в З С У, і ми впевнені в тому, що і впевнені в головнокомандувачі Збройних сил України, в першу чергу, ну і, звісно ж, наших військових і воїнів. Значить, міністр, очільник Мінвбивств Росії Сергій Шойгу на військовій колегії знову ж таки почав погрожувати ударами по центрах прийняття рішень в Україні, у разі, якщо Збройні сили України нанесуть удари по окупованому Криму. Він переконує, що окупований український півострів знаходиться поза зоною бойових дій, тому можливі удари по Криму російське військове керівництво нібито розцінить як втягування у війну США та Велику Британію, але погрожує нанести удари по центрах прийняття рішень в Україні. Це що? Це як реакція на а, певні наступальні операції з боку України, чи що?
Так, да, безумовно, це, це частина цієї саме справи, але тут треба сказати, що вони стають більш далекоглядними. І на всяк випадок, а вдруг не втримують оборону, і ми їх утопимо в Азовському морі, от, чи викинемо в Азовське море, то тоді стане на черзі Крим.
Угу.
А для цього треба підготувати, щоб цього не сталося, підготувати наших партнерів. І нібито таким чином, що це як пропозиція торгу. От не чіпайте Крим, то Бог з ним, з тим, що, тим, що буде в Донецькому регіоні. Оце от головне питання. Це для, не для нас. А по центрам удари вони наносили і будуть наносити незалежно від того, будемо ми бомбити Крим, чи не будемо, чи піде туди наш солдат, чи не піде, немає значення. Удари по центру будуть постійно. І не тільки по центру, а по центрам рішення. Але в них під центрами рішення, що вони розуміють? Вони розуміють, крім Києва, все, всі обласні центри. Дивіться, Запоріжжя, Дніпро, Львів, Київ, значить, Умань, ну тут, що тут, Одеса, Миколаїв, тут Запоріжжя. Тому тут від них очікувати чогось нового не можна. І вони на це не розраховують. Вони розраховують на головне. Признайте, що ми, Крим наший, і Бог з ним тут, як воно буде в цьому регіоні Донбаса.
Угу. Угу. А, декілька ЗМІ, <clears throat> можна було почитати інформацію, мовляв, вони активно, до речі, закордонні ЗМІ коментують ті операції, які відбуваються зараз на фронті в Україні, та, і дехто навіть виступив з такими матеріалами, мовляв, ну, призупинені певні операції для того, аби оцінити вже те, що маємо на сьогодні і так далі. Мається на увазі, українські збройні сили себе оцінюють. Ми ж то тут дотримуємось такої, знаєте, тиші на прохання Міноборони. Там за кордоном активно це коментують. Чому так відбувається?
Вибачте, я не зрозумів запитання. А
Більше коментують за кордоном, а тим більше в світлі цих коментарів зазначають, що, мовляв, певні контрнаступальні операції призупинились, українські збройні сили оцінюють свої, ну як, не те, щоб можливості, а те, що чого вдалося досягти зараз. Така оцінка взагалі як таких операцій, на чиїх плечах має бути в принципі?
я зрозумів тепер, дякую, вибачте. Ну, це, по-перше, треба сказати, що тут є, як, як кажуть, немає диму без вогня. О, тут є десь і вогонь трошки, тому що е, наші е, наступальні дії, які тривали протягом майже трьох тижнів, е, вони мали дві, е, ну, вже так загально характеризувати для загального поняття, дві таких е, тенденції. Перша тенденція – розвідка боєм, найбільш така, значить, незначна дія контрнаступальна, а потім більш наступальні з тим, що нам вдалося поглибитись там на п'ять кілометрів, на три, на, на сім, от зараз до семи кілометрів. Mm. От. І, як сказали засоби масової інформації, вже сто чотирнадцять квадратних кілометрів ми звільнили території. Безумовно, це певне досягнення. Тут не, не треба казати, тому що за цими сміятися, тобто над цим. А чому сміятися? Mm-hmm. Тому що територію, яку вони е, захопили у нас і утримують під своїм контролем, це десятки тисяч кілометрів квадратних. Ну, що таке сто квадратних кілометрів? Це десять на десять. Причому це загальне таке об'єднання всіх звільнених територій в одну суму. Тому тут і сміятися не треба, але треба розуміти наступне, що дана дія взагалом може бути і була взагалі, скажімо так, прелюдією перед нашим генеральним контрнаступом. Взагалі. Взагалі. І те, що на кінець цієї дії, ну, і коли наші керівники війни зрозуміли, що ця дія підходить до свого якогось завершення згідно плану, вони поїхали на фронт і розбираються, як воно там сталося на самому ділі, які там є питання, проблеми, тому що треба поговорити. Те, що показали там Залужного біля карти, то то фрагмент для людей, які, ну, для нас з вами, скажімо так, щоб ми побачили, що Залужний знаходиться на фронті і вивчає там ситуацію, приймає якусь участь. А це не, не головне. Він не над картою там сидить, він карту знає наїзусть.
Угу.
Впевнений я в цьому. Він наїзусть знає карту на всіх цих напрямках. Йому не треба на неї дивитися. Тому це питання головному там переговорити з командирами всіх степенів, з комбатами, комб... не з усіма, але з багатьма, яких йому потрібні. Комбатами, комбригами, командирами корпусів і командувачами військ.
Почути їхні пропозиції, почути їхні відгуки, досягнення, проблеми в чому, в чому ми маємо, ну, скажімо, негативний аспект характеру цих дій, не тільки дій, а на яких напрямках або на яких зусиллях, або на яких видах озброєння чи підтримки дій наших військ здійснюються не так, як треба, або навіть як треба, але навіщо битися головою в стіну і треба, може, по-іншому поступити. І це дуже добре, що він туди поїхав. І погано тільки, що це везде медіа про це все знають. Це повинно бути все таємно. Він повинен там бути, якщо треба, то кожен тиждень.
Ну,
Але про це не повинні знати і в тому числі ми. Що хочу сказати на завершення з цього приводу, що обов'язково те, що він туди поїхав, це свідчить про те, що вони черту підводять під тими діями, які проводили протягом цього періоду часу, коли почалися активні дії з нашого боку.
угу.
І тому слід очікувати деяких інших питань. І хочу сказати, порадити, нас слухають не тільки ж українці, а слухають і росіяни, я так розумію, не розумію.
Ви сподіваєтесь.
Да. Я впевнений, що розвідка їх не все слухає. От. Та хай вони знають про те, що другий, другого штурма лінії Зігфріда не буде в Україні. Україна не піде на це, я впевнений, на сто відсотків. Так що не треба, не треба сподіватися.
Вистачить одного разу, маєте на увазі. Угу.